Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Покажу вам сьогодні другу частину своїх робіт, які можна вдягати і в теплу пору року, і, і взимку, і восені, де хочеш. <laughs> Так, по-перше, це перли. Я вам казала вже про чудові свойства перлів, якості перлів. Коли вдягаєш їх до личика близенько, перли і перламутр, обличчя прямо колір міняє, аж сяє. І це в мене є тут декілька робіт. Тут, до речі, у нас срібна фурнітура. Гляньте, вона не потьмянішала. Оце трошки чорнина, це звичайне. І вони зроблені, замочки зроблені, ні, не замочки зроблені. Я зробила от, от, оцю частину в намистах точно так же, як зроблений замочок. Бачите? Ось так. Ось так. А так буде краще, мабуть. Да? Є от перли такі більш світлі, є потемніші, і я їх тут ще підкреслила різність кольору їх. Тут проставочні біленькі намистинки, а тут такі трошки-трошки темніші. Є аметисти. Оце темніші аметисти, оце більш світлі, також тут із аметисту. І тут троянда з аметисту. Тільки тут я вибирала таку світлу-світлу трояндочку, ну, щоб воно з перлами якось там. Бачите, кришталеві намистинки так гарно. Вони дуже красиві браслетики, так виглядають красиво. Дивіться. Ось так. Бачите? Отак. О. Красиві, красиві. Так, що у нас іще? Оце кварц тонований, натуральне каміння. Красивий дуже колір, ніжно-ніжно-бусковий колір. Фурнітура повністю вся срібна. І оці калотики, і з'єднувальні кільця, і замочки, повністю вся срібна. Чудовий подарок пані на якийсь ювілей. Так, тепер у мене є тут ще гранатики. Вони такі не літо, не, не осінь, ну, коли хочеш. І дуже красиво гранатики, і аметисти оці, і оце бурштин, вони виглядають на засмаглу шкіру. Дуже красиво. Так, тут гранатики, оце не гранатик, я зараз розповім. А гранатики у мене є ось натуральні. Вони різні, різні, гляньте. Зараз сонечко буде все гарно видно. Напівпрозорі, прозорі. Отак ближче піднесу. Хай покажеться вам, що вони різні, різні всі.
Розмір трошки відрізняється. Тут більш прозорі, менш прозорі. Ну, як і потрібно натуральному камінню. Фурнітура люкс тут під золото. Так, це також гранатик. Гранат, але це вже штучно вирощене каміння. І тут же ж видно. Бачите, вони всі одного кольору, гранатового, до речі. Всі-всі одного кольору, розмір. Красиві, красиві. Так, а це турмалін рубеліт. Ніякого відношення він не має до гранатів чи до рубінів. Це турмалін. Він так окрашений, красиво. Бачите, також кожен камінчик різний, різного кольору і на просвіти. І так. Тут є ще в мене чудові аметисти. Гляньте. Цей трошки більшенький, а цей меншенький. Ціна майже одна і та сама, із-за того, що тут кращої якості вони всі, бачите, всі такого кольору, ну, аметистового, <laughs> до речі, кольору і гарної, гарної граночки. Мало дуже, я вже казала колись, коли багато попадається зелененьких, таких сіреньких, от як тут. Трошки попадаються. Я їх всі відставила туди, назад. А тут спереду вони будуть такі аметистового кольору. Так от, коли багато таких вкраплень, то ну, нижчої якості вважаються аметисти. Так, що у нас тут іще є таке, як не унісекс, а на всі пори року. Жадеїт. Непрозорий, але красивий. Тут дуже красиво, коли я це дуже часто використовую, коли непрозоре каміння ставиться поряд з такими чи кришталевими намистинками, чи такими, з такими намистинками прозорими і гранованими. І тоді дуже-дуже гарне сполучення. Так, це у нас пішла вже, пішли льодяники. Тут, пам'ятаєте, ми колись робили? Це гірський кришталь, гірський кришталь, галтовочка, крихта і проставлені звичайними кришталевими намистинами. І фурнітура нержавіюча сталь, не потьмяніша, нічого з нею не зробиться зовсім. Так, це рожевий кварц. І сердечко, і отут галтовочка, і проставка рожева. І також нержавіюча сталь. Це сердечко я показувала, як я робила. Отак поправити можна.
І це таке саме. Це аметист. І сердечко, і галтовочка красивенні. Воно на шиї дуже гарно виглядає. Воно подовжує з-за того, що я, бачите, в одну зробила, і воно, виходить, таким куточком, подовжує шийку. І це також гірський кришталь, але тут я взяла намистинки проставочні, не білі, а такі для цікавості взяла е, такі морська хвиля колір. Бачите? Красиво, ну, щоб воно якби було разнообразие. А оце, так, тут содаліт. Оце. А з содаліту я не, не знайшла таку голку красиву і взяла кіаніт. Бачите? Таке красиве, красиве також. Оце, оце коли я вдягнула на шию, мій чоловік побачив і каже, ти як відьма з амулетом. <laughs> Ну воно справді таке якесь, ну може з-за цих голок, я не знаю, ну таке воно незвичайне якесь. Красиве, красиве. І це також таке саме. А це вже інше. Це вже в мене льодяники друга серія, коли пішла. І тут я інші робила також з сердечками, але вже інші підвісочки. Ну, всі-всі різні, все є в мене. В інстаграмі є, і в публікаціях, в шортиках є. І оце також ем, льодяники, але вже зроблені з бурштину. Повністю бурштин. Оці ось, от, отут буде краще видно, оці проставочні намистинки кришталеві, і на, щоб вони були різного кольору. Колись я показувала вам, це такі більш чайного кольору, а ці такі помаранчеві. І коли я вставила оці проставочні намистинки, вони всі врівнялись. І хочу ще сказати, що під все в мене є браслетики, повністю під все-все-все є браслетики, але ж я їх не збирала. Ну, оце я зібрала, бурштину зібрала. А так інші я просто зібрала на ниточку і буду збирати вже по вашому розміру. Тут я додала ще намистинок, які можуть згодитися. Мені, бачите, всі повністю є в мене. Ось такі, всі-всі повністю є. Так що замовляйте, будь ласка. Так, що там в нас далі пішло? Далі ми недавно робили оце гроно підвіс, тут двохрядне намисто з двох рядів. Дуже красиво поєднується. Дивіться, це звичайний такого плану, як тут був. Бачите?
Кварц, кварц свічений. Це кошаче око, ну це скло, це не натуральне кошаче око ж, звісно. І воно гарно поєднується, коли і оце поблискує кришталь, коли оце щось одне, воно так скучно. А коли отакі сполучення, завжди цікаво, правда ж? І отут я вам показувала, коли такі прозорі з непрозорими. Так завжди цікаво. І тут я підвісила, ми робили з вами разом такий підвісочку, таку, також тут сердечки, отут є перлинка і перламутр. І таке саме рожеве, таке, таке саме, тільки рожеве, <laughs> іншого кольору. І тут я зробила іншу, ой, зараз я розпутаю трошки, воно щось. Ага, ось так, все розпутали. І тут я зробила інший підвісочок. Не хоче з нами общатися. Спілкування не хоче з нами. Тут підвісочок на фоні зробила авантюрін. Авантюрін. Це натуральне, не авантюрінове скло, це розового кольору натуральний авантюрін. Такий підблискує таким срібним, бачите? Красиве, красиве. Можна надівати його з цієї сторони, цією стороною, там знімається оцей підвісочок. І оцею стороною одівати, бачите, і виходить таке акуратне, акуратне. Ну, можна і взимку, і влітку, коли хочеш, сипеться знов все. Так, і оці недавно ми з вами робили. Да? Це содаліт кольору денім. Такий не темно-синій, а такий денім. І оці вісюлечки. Нержавіюча сталь повністю, отак попала, да? Фурнітура. І цепочок такий нержавіюча сталь. Ми з вами разом тут доробляли, як вставити намистинки з ціпком, з'єднати акуратненько і легко за допомогою ювелірного тросика. Це зроблено. Там в мене є в публікаціях таке. І таке саме рожевий кварц. Бачите? Отаке. Сердечки тут, що хочеш, є. Красиве, воно дуже-дуже, воно під шийку повністю, а оце так гарно так тріпихається, бовкається. Так, і наостанок покажу, нагадаю вам, це я робила зоряний пил, дуже красиве сполучення, коли оці кольори з'єднались, бачите? Тут з халцедону є зірочки в мене і, і з агату такі шарики.
Дуже-дуже красиво. Це китичку я робила сама перший раз. І отаку також. Ну, тут вони відрізняються по кольору. Тут я додала синього, того що тут в такі більш сіро, і отут попадались темно-сині такі полосочки, вкраплення, я синього додала. А отут попадались такі, зараз покажу вам такі, гляньте, такі більш бускового кольору. Таке. Ну, майже все вам показала, дівчата. Підтримуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Не забувайте, всім зараз важко, треба одне одного підтримувати. Якщо щось сподобалось, пишіть прямо під цим відео або заходьте, вибирайте в інстаграм. Всіх обійняла. Ой, ні, ні-ні-ні, не всіх обійняла. Наступного разу я вам покажу щось таке цікаве з попередніх моїх робіт. Ви ніколи не здогадаєтеся, що це було. Це було з намистин, але це були не намиста і не браслети. Отак, мучайтесь цілу неділю до наступного четверга. Все, дівчата, всіх обійняла. До зустрічі!